Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні! Дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і наші поросята. Так що, друзі, вечір. Справляємося по господарству. Знаходжуся біля нашої каштанки. Був у нас опорос недавно. Нашим пацикам неділя. Отакі босячки. Батько їхній Дюрок Володькиний. Ну, а свинка у нас помісна. Мамка в неї була баба Маша, це Петрен, е, Йоркшир Петрен, і покривали дюрком, тільки не Володькиним, а з іншого місця, з Переяслава Хмельницького району. Так що, друзі, отака картина маслом. Е, хтось колись запитував мене, що от, е, вірніше не запитував, говорили, от свинка опоросилася, до опоросу молоко було, а після опоросу нажимаєш, молока немає. От вам і результат, тобто молоко не може бути постійно, перед опоросом молоко виділяється при натискуванні пальцями на соски, а вже після опоросу проходить період часу, свинка годує, ну так сказати, як краник відкриває, і коли вона от рохкає, деякі свинки рохкають, то в цей момент вона дає молоко, а борсюки наші е, б'ються. Так що, друзі, е, поросяток у нас тринадцять штук, вже неділька пройшла. Одне поросятко постраждало, десь прижало до е, доски, лопнула шкіра, але вже за ніч вона присохла, і я її не схотів вже стягувати, можливо, це і неправильно. Зараз пшикаю чимось спреєм, але все нормально, тобто вопросів немає. Так що хотів ще також показати, коли воду давати. От вода у нас із першого дня, і зараз вони, буває, поїдять і починають пити водичку. Що робив я уже цим поросятам. Перший день зуби, третій день чисте залізо і толкок в ротову порожнину, профілактика від коксидіозу. От. І купірували хвостики. Купіровка хвостиків – це профілактична процедура від канібалізму. То від коксидіозу, то від канібалізму. Сосків у нас дуже мало, у нас дванадцять штук, поросят тринадцять, але вже прийшов період часу. Ну і сказати, що там є якийсь загиблик, загиблика як такого немає. Ну, те поросятко було маленьке, але якщо на нього подивитися, то живот, животик у нього є. Що там таке? Животик у нього є. Тобто хоч і б'ються, а все вже погодувало, а ці два дурники, ось самі здорові, б'ються. Так що поросятка також підходять до води, особливо в літній період часу. Водичка повинна стояти в перший день життя, вона вже повинна бути. Так що ну, у нас стоїть отака ніпельна чашечна поїлка. І ось поїли і печуть. Печуть вже по воду на водопій. Так що водичку треба ставити сто процентів. Що потрібно для опоросу? Ну, не то, що потрібно, а те, що я використовую при опоросі. Тобто при опоросі, щоб у мене було, це для таких, як Валерчик в ділі, використовую. Якщо не відкривається шийка матки, або так як Сергій Васильович визиває роди, колиться естрофан і через двадцять чотири години колиться один кубик окситоцина. Якщо естрофан не кололи, окситоцин не колиться. Якщо розпочалися, розпочались, розпочався опорос і в процесі опороса затримка, видно, що свинка тужиться і на протязі сорока п'яти хвилин нікого немає, можна вколоти окситоцин. Я колю, ну, в середньому півтора-два кубіка, в залежності від вагової категорії. Ну, також по інструкції написано п'ятнадцять-тридцять одиниць, це або півтора кубіка, або три кубіка. Ну і після того, як вкололи, записуємо також час і спостерігаємо на протязі двадцяти п'яти-тридцяти хвилин. Якщо свинка тужиться, нічого не виходить, тоді вже допомагаємо. Ця свинка в нас розпоросилася за е, годину і десять хвилин. Бистро, чітко, без втручань. Нічого ми не кололи, ні кальцій в процесі опоросу. Можна також в процесі опоросу вколоти, вколоти кальфосет, кальфостім або борглюконат кальцію. Ну, от такі справи. Ну і контролювати температуру і спостерігати, чи щистилася. Тобто, бо є такі випадки, коли, каже, щистилася, а потім якісь гни-, виділення такі із петлі йдуть не дуже доброго сірого кольору залишилося поросятко, ну і то вже не є добре. Так що далі буде в нас профілактична процедура. Тобто, якщо доставали поросят, я колю амоксицилін по інструкції. Якщо, ну, дехто коле там інші препарати, о, немає значення. Тобто кожен лікар, кожен господар приймає рішення для себе сам. От на даний момент зараз у нас тепло, жарко і лампочка фактично вона їм і нафіг не треба, але е, в нічний період часу поросюхи, звісно, ховаються у квочку. По розмірам ця клітка невелика, тут, мабуть, там два двадцять, а може і немає, на два п'ятдесят. Ширина це два п'ятдесят, а так може і два двадцять, має чуть більше. Ну, взагалі середня клітка добра два п'ятдесят на два п'ятдесят для середньої свинки. Так що жара, звісно, дає про себе знати. Треба, щоб були якісь витяжки. От. Стараюся з клітки убрати усю солому, щоб вона не горіла. Ну, але пол трогаєш холодний. Тобто нормально, правильно, коли він буде мокрий, він буде горіти і буде паровий ефект. Свинка сразу видно трішки прихудла. Я використовую стартовий комбікорм десять тридцять, ну, від десяти до тридцяти кілограмів, годую свиноматок. І потім вже поросятка його їдять, тому що вона його викидає, опустив корита назад, колись я цього не робив. І таким чином привчаю їх до стартового і не використовую предстартерний комбікорм. Так що таке коротеньке відео по опоросу для тих людей, кому це цікаво. Поросятка всі грайливі, всі активні, знімаю з руки. Ну отак, да? Йо! Ай, любопитні мої. Любопитні. Жарко, жарко. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Вони вже риються, вже маленькі. От, також кидаю, щоб привикали. Що? Все, все, все. І водичка. Водичка — це життя.